Російського посла на килим. У Португалії обурені атакою Кремля на посольство країни у Києві. Чим усе завершилося, розкажемо за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Росія зранку запустила зграю ракет по Києву. Від падіння уламків загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. дванадцять людей звернулися за медичною допомогою. Шість із них госпіталізували. У більшості з них медики діагностували множинні осколкові поранення та забої на тілі. Близько сьомої ранку країна-терорист атакувала місто кинджалами та іскандерами. П'ять збили наші сили П П О. Уламки падали на вулиці і будинки, пошкодили пам'ятку архітектури національного значення – костел Святого Миколая. Згоріло щонайменше п'ять автомобілів, пошкоджені офісні будівлі, пробило газову трубу. На даху однієї з висоток вибухом знищено ресторан. Там досі триває пошук людей. Через ушкоджену тепломагістраль у Голосіївському районі понад шість сотень будинків залишаються без тепла, а ще шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. Уламки падали і в Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах. Рятувальники продовжують працювати на місцях. Наш кореспондент Іван Воробйов на власні очі бачив пошкодження у середмісті.
Основний удар від уламків російської ракети припав на будівлю бізнес-центру. Найбільше постраждав дах та горішні поверхи.
Там з п'ятнадцятого по тринадцятий поверх сталося руйнування конструкції. Також на чотирнадцятому-п'ятнадцятому поверхах виникла пожежа. Наразі вона повністю ліквідована. На щастя, там постраждалих немає. Рятувальники зараз проводять підготовку для розбирання конструкції.
Також уламками було пошкоджено навколишні будівлі в радіусі як мінімум трьохсот метрів. Не залишилося майже жодного вцілілого вікна. Пошкоджені житлові будинки, заклади харчування, магазини, готель та державні установи. Усе поруч тут всіяно уламками та розбитим склом.
Великі пошкодження, що стосується інфраструктури міста, е, остеклень, е, фасади домів побиті, але можу сказати, наслідки могли бути набагато гіршими відносно е, сили вибуху. Ми маємо інформацію про одного загиблого. дванадцять людей е, звернулись за медичною допомогою. Шість зараз з них госпіталізовано.
Також уламками було пошкоджено газову трубу. Протягом кількох годин рятувальники гасили полум'я. Через це кілька навколишніх будинків залишились без газу. Постраждала і тепломережа, понад шістсот будівель наразі без опалення. Комунальники роблять усе можливе, аби якомога швидше все полагодити.
В тому місці найбільше руйнувань. Поруч там стояли автівки, які згоріли вщент. Одну з них вибуховою хвилею просто закинуло на паркан сусідньої будівлі. Відомо, що не менше про дванадцятьох постраждалих та одного загиблого чоловіка. Його тіло й досі залишається на місці трагедії. Працюють слідчі. Вибухова хвиля пошкодила також одну з візитівок столиці, костел Святого Миколая, відомого архітектора Городецького. Від вибуху в ньому повилітали унікальні вітражі. В момент вибуху всередині в нижньому храмі проходила служба, і, на щастя, ніхто з прихожан в тому храмі не постраждав.
Була роратня меса, як кожного ранку, але люди молилися в підвальному приміщенні, яке є безпечним, тому що там навіть коли тривоги, приходять діти навколо, використовується як бункер.
Наразі тут розгорнуті штаби з ліквідації наслідків російської атаки. Свою роботу продовжують правоохоронні органи, документують черговий злочин росіян, а комунальники разом із мешканцями постраждалого району прибирають скло та уламки. Іван Воробйов, Т С Н, один плюс один.
Португалія викликає повіреного у справах Росії до Ем Зе Ес через пошкодження посольства у Києві. Амбасада постраждала під час ранкової атаки країни-агресорки на столицю. Разом із посольством Португалії руйнувань зазнали ще низка дипломатичних установ. Як повідомили у Міністерстві закордонних справ, йдеться про посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії та Чорногорії. Пошкодження незначні, вибиті шибки, деформовані двері та потрощені елементи інтер'єру. У Лісабоні наголошують, будь-який напад Росії на Україну і місто Київ заслуговує осуду, але пошкодження дипустанов є абсолютно неприйнятним і реагувати на це слід суворо. У португальському Ем Зе Ес також обіцяють подальші кроки з боку Євросоюзу, там наразі оцінюють ситуацію. Показує злочинну природу Путіна. У Євросоюзі засудили ранкову російську атаку на нашу державу. Там наголосили, російський диктатор становить загрозу, цитую, для України, для Є С, для всієї нашої безпеки. Головний дипломат Естонії поділився відео наслідків руйнувань і зазначив, ці кадри мають нагадати, що країна-агресорка продемонструвала відсутність прагнення до миру. Також глава естонського Ем Зе Ес зазначив, ця війна далеко не регіональна. Із публічним осудом ранкової атаки виступила і пані посол США. Бріджит Брінк також поділилася світлинами з місця обстрілу і зазначила, Сполучені Штати з партнерами надають Україні посилену безпекову допомогу та підтримку в енергетиці у відповідь на ці жорстокі атаки. Чи достатньою є реакція наших західних партнерів? Напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Двоє загиблих, десятеро поранених. Херсон від ранку під масованими атаками ворожої артилерії. Вибухало у всіх районах міста, пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, медичні та навчальні заклади, лінії електромереж. Рятувальники гасили пожежі, а енергетики намагаються заживити повністю знеструмлені мікрорайони. Більше у сюжеті Світлани Павук.
По житлових будинках Шуменського мікрорайону росіяни вдарили з градів.
Пробило кришу, почало тут все горіти. До нас залетів град. Я якраз сиділа в углу, не могла ні дихати, нічого. Побігла на п'ятий поверх під обстрілами тушить. Ну там криші немає, звісно.
Понівечено зупинку громадського транспорту та цивільну інфраструктуру. Всюди по місту не працюють світлофори, тролейбуси не виїхали на маршрути, пошкоджена контактна мережа. Чотири мікрорайони повністю знеструмлені.
Отоплення взагалі немає. Ну, короче говоря, лишили нас всього. Освободили.
Позаду мене видно один із наслідків терористичних актів з боку Російської Федерації, який відбувся сьогодні зранку по мирному населенню, по багатоквартирним житловим будинкам. Зараз там вже працюють наші хлопці спільно з волонтерами.
Росіяни гатили упродовж години. Летіло всюди.
Воно не припинялося, хвилин двадцять гепало. Уже тиша, а потім знову.
Про жахи цього ранку люди розказують, розбираючи завали у своїх потрощених квартирах. Вони досі у стресі.
Снаряд прилетів до нас, застряг у килимі. Я не знав, що робити. Суцільний жах. За ці три роки вперше таке. І все горить, я хапаюсь. Порізав руки, намагаюся щось збагнути.
У сусідній квартирі розвалило стіну разом з балконом. Вихід з горішнього поверху просто у безодню.
Просто сюди влучило, виходить. Сюди прилетіло і все.
А ця жінка дивом врятувалася. Зірвалася з ліжка на світанку. Якби не встала, то, каже, уже б не жила.
Мене Бог спас. Мені сниться самоліт летить на мене і думаю стріляти. В этот момент я проснулася. І це мені просто повезло.
Ще одна жінка теж вчасно прокинулася. У її квартирі також зіяє діра.
Подивіться, куди воно летіло. Це я на кроваті лежала, да? Якби воно мене...
У цій п'ятиповерхівці гради пробили дах і залетіли згори аж на четвертий поверх.
Пробило п'ятий етаж, влетіло в четвертий, мені, мені в хату. Тут був пожар, але своїми силами потушив. В общем, влучно і серйозно все було.
І почались десь так близько-близько прильоти. І потім я вже кажу чоловіку, кажу, давай, а він якраз в спальні там коло того вікна. Я говорю, давай скоріше. І воно як прилетить. Я думала, що все, вже скінчається.
Комунальники вже працюють біля багатоповерхівок, закривають людям вікна фанерою.
Ще до сотні шибок треба вставити у лікарні. Під ударами окупантів опинилися два медзаклади. А ще снаряд поцілив у будівлю морської академії. Там теж є руйнування. Світлана Павук, Віталій Павук, Херсон, Т С Н один плюс один.
Чотирьох людей убили і трьох поранили росіяни на Донеччині. Загинули жителі селища Шевченко, Катеринівки та Сіверська. Ці населені пункти окупанти атакували артилерією та дронами, а на Миколаївку та Краматорськ летіли авіабомби. В області потрощені півсотні цивільних об'єктів. Двоє жінок та чоловік загинули, ще троє людей поранені у Шевченковому на Харківщині. По селищу окупанти вдарили «Іскандером М». Пошкоджено дванадцять приватних будинків. У Черемушному шахед вибухнув у дворі приватного будинку, поранивши жінку. Ще одну постраждалу ушпиталили в Дворічній. У Василівському районі Запоріжжя загарбники з безпілотника атакували цивільну автівку, поранена жінка. А загалом по прифронтових населених пунктах за добу завдали майже чотири сотні ударів з різних видів озброєння. Поруйновано п'ятнадцять будинків та об'єктів інфраструктури. Шестеро поранених, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Місто росіяни атакували балістикою, влучили у двоповерховий будинок. Двох жителів дістали з-під завалів. Також потрощило три багатоповерхівки та зо два десятки приватних будинків.
Я лежав на кроваті, произошло це. Вибух, на мене впала рама, там, та й все. Потім встав, вийти не мог, бо теж рама, двері випали.
Страшний взрыв.
Страшний вибух був. У мене в головах вікно впало біля ліжка, дзеркало теж впало перед ліжком. На мене не впало, але всі уламки, штукатурка, оце я прийняла. Але оскільки я була вкрита теплою ковдрою, то нічого не постраждало.
Про нову допомогу Україні найближчими днями оголосять Сполучені Штати. Як повідомляють джерела агентства Reuters, сума підтримки сягатиме мільярда і двохсот мільйонів доларів. Це буде фінальний пакет ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки. За цією програмою військова техніка закуповується в оборонній промисловості або ж у партнерів, а не береться з американських запасів. Отже, її доставка на поле бою може бути тривалим процесом. Співрозмовники агентства кажуть, що до пакету допомоги увійдуть перехоплювачі для протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Утім, точно про вміст підтримки стане відомо днями, коли про неї оголосять офіційно.
Комбриг уже на волі. Командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк вийшов із СІЗО. Лише напередодні рішенням Тернопільського міськрайонного суду його взяли під варту на два місяці із правом на заставу. Але вже ввечері за нього було внесено дев'ятсот чотири тисячі гривень застави, і сьогодні комбриг вже на волі. Олег Побережнюк є підозрюваним у кримінальному провадженні про зловживання службовим становищем. Його солдати півроку будували командиру хату у селі на Хмельниччині, а за документами наче воювали на передовій, отримуючи зарплати та бойові. Також двісті одинадцята понтонно-мостова бригада потрапила у скандал зі знущаннями над військовими. Днями Д Б Р почало розслідувати ще одне кримінальне провадження. Фігурантами у цій справі є посадовці бригади, але поки не розголошують, хто саме. Водночас головнокомандуючий Зе Ес У напередодні відсторонив Олега Побережнюка від виконання службових обов'язків. Одружитися і розлучитися поки можна тільки на папері, а оформити спадщину чи заповіт через нотаріуса. Міністерство юстиції призупинило дію всіх своїх реєстрів через вчорашню масштабну хакерську атаку. За нападом, стверджують в ес бе у, стоять російські спецслужби і готувалися до неї вони не один місяць. Серед найбільш критичних систем, що наразі не працюють, Державний реєстр актів цивільного стану, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а ще Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ворожі хакери напередодні заявили, що викрали та знищили понад мільярд рядків даних, до яких вони отримали доступ, включно із резервними копіями на серверах у сусідній Польщі. Міністерка юстиції Ольга Стефанішина запевняє, витоку даних нема. Реєстри повністю відновлять, але на це треба щонайменше два тижні. Поки ж для громадян відкривають гарячу лінію правової допомоги.
Основною версією, яку розглядає Служба безпеки України, є те, що за даною кібератакою стоять російські спецслужби, зокрема хакерські угруповання, пов'язані з Г Р У Г Ш Р Ф.
Загрози втрати даних, загрози невідворотності функціонування реєстрів немає. Всі реєстри будуть відновлені, дані будуть поновлені. Я прошу громадян проявити певне терпіння.
Ще одну сторінку героїчної боротьби українців – битву за світло – зафільмували вітчизняні режисери. Як працюють на межі людських зусиль, аби країна не занурилася у пітьму, розповіли енергетики і показали наслідки численних ворожих атак по енергооб'єктах. Героями також стали працівники Де Ес Ен Ес та сили протиповітряної оборони, зенітники, мобільні вогневі групи та льотчики.
Хлопці розповіли, що рахунок ані ліквідованим пожежам, ні розібраним завалам чи збитим ворожим цілям давно вже ніхто не веде. На відверту розмову зважилися, аби показати українцям, якою ціною в їхніх домівках досі є світло і тепло. В Івано-Франківську першими глядачами фільму стали саме його герої.
Кожна ракета – це нереальна задача, тому що її не видно. От і все. Ну, це точка, яка летить. І офіцери бойового управління, які нас наводять, стараються якось щось зробити, щоб ми це побачили. Я її збив. Залишалось тридцять кілометрів. Ми бачили, що вона летить саме на електростанцію. Ви самі розумієте, техніка не нова, і ми витискаємо з неї все.
У мене ще є брат, близнюк. Я старший від нього на п'ятнадцять хвилин. М, Він в першому відділенні, я в другому працюємо. Е, Коли в мене були прильоти, він завжди зі мною був. Виїжджав навіть зі мною, хоч це його не зміна, просто передівався і зі мною їхав на виїзд. Чим більше рук, тим легше працювати.
Підпалювали на замовлення Р Ф. На Харківщині двоє мешканців Мерефи підпалювали батарейні шафи системи сигналізації на залізничних коліях, щоби зірвати постачання техніки та боєприпасів на фронт. За кожен підпал їм обіцяли винагороду. Диверсантів затримали під час спроби знищення обладнання. Нині вони під вартою, а слідство встановлює всіх причетних. За скоєне зрадникам загрожує до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. Екологічна катастрофа наближається до окупованого Криму. На берег незаконно загарбаного Росією півострова може винести величезну пляму мазуту. Наразі кілька таких плям дрейфують у Чорному морі в районі Керченської протоки. Екологи вважають, що за кілька днів їх може винести на берег, зокрема й Кримський. Саме у Керченській протоці п'ятнадцятого грудня не витримали шторму і розкололися два річкових танкери. Країна-агресорка вивела їх у море, хоча обом суднам понад півстоліття і для моря вони не призначені. На борту танкерів було понад дев'ять тисяч тонн нафтопродуктів. Вони розлилися і призвели до екологічної катастрофи, від якої наразі потерпає Краснодарський край. Вже відомо про перших загиблих тварин і птахів. Вичерпувати нафту російським надзвичайникам допомагають волонтери. Ця аварія може стати найбільшою техногенною катастрофою у Чорному морі. На цьому випуск завершую. Більше свіжих новин у вечірніх випусках Т С Н не пропустіть. Підпишіться на канал і тисніть дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.